Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз е, обговорюється інтенсивно, активно політика Трампа в світі. Ну, нас цікавить, звичайно, в першу чергу політика Трампа стосовно України, але вона не є оригінальною. Так. Вона то відрізняється дечим від політики стосовно Європейського Союзу, Канади, там, Гренландії і все таке інше. Але, в принципі, то це одне й те ж саме. Але треба назвати головне. Трамп запізнився. Трамп запізнився, Сполучені Штати Америки запізнилися. Відбулися <clears throat> доволі сильні зміни, <clears throat> показові зміни у світі, так, які були, які пов'язані з тим, що відбувається перерозподіл багатства, перерозподіл економіки і не на користь Сполучених Штатів Америки. Це просто незаперечний факт. Якщо Сполучені Штати Америки ще нещодавно абсолютно домінували у світі, і тоді вони могли йому диктувати, то нині всі ці витребеньки, вибрики знавіснілого Трампа і його компанії зустрічають дуже сильний відпір. Економіка, наприклад, Європейського Союзу швидкими темпами розвивається і скоро, якщо так буде продовжуватися, то на першому місці опиниться Європейський Союз, Сполучені Штати Америки на другому місці, на третьому Китай. Якщо ситуація буде е, ну, зберігатися і далі, то через двадцять-тридцять років на першому місці буде Європейський Союз, на другому Китай, а Сполучені Штати Америки залишаться на третьому місці.
Ну так же, ну, зараз навіть Україна, зараз війна відбувається в Україні, до нас прийшов страшний ворог, смертельний ворог, який ставить перед собою завдання знищити Україну і українців. Але Україна вже не та. Україна не та, якою вона була, наприклад, за часів Клінтона, коли можна було сюди приїжджати і забирати ядерну зброю. Так, не та Україна вже. Це уявити собі не можна було в той час, щоб Україна щось зробила, так би мовити, без дозволу Московії і Сполучених Штатів Америки. Ну, в першу чергу, звичайно, Московії. Але і Сполучених Штатів Америки теж. Це ж просто факт, я називаю. А тепер виявляється, що Україна знищує крейсер «Москва» з такою показовою дуже назвою «Москва столиця, моя Москва». Так, знищує. Сполучені Штати Америки проти, Московія теж, звичайно, проти, але Україна це робить. Так. Так що Трамп запізнився. Він наткнувся оцими своїми вибриками. Він думав, я введу тарифи і Канада впаде до моїх ніг. Так. І буде п'ятдесят першим штатом. Я введу тарифи проти Китаю, і Китай, підібгавши лапки, прибіжить до нас. Я введу тарифи проти Європи, і Європа теж здасться мені. Нічого подібного. Ну, він, мабуть, не знає, ну він же ж не віглас. <laughs> Він не знає про те, що в останній рік вже на третє місце в світі вийшла європейська держава за валовим національним продуктом. Уже не Японія, а вже Федеративна Республіка Німеччина. Він, напевно, не знає. А якщо додати сюди <laughs> В Н П Британії, Франції, Італії і інших країн Європейського Союзу, швидкість розвитку яких вищий від розвитку економіки Сполучених Штатів Америки. Таким чином вони йдуть, Сполучені Штати Америки відстають, а Європа йде вперед. Ну, все просто, я на пальцях показую. Я, чому це і як це відбувається? І до чого це призведе, врешті-решт. Так треба з ними миритися із Європою.
Ну ти ж дзвониш Мерцу і просиш <laughs> його, ну, ну будь ласка, ну, ви там виділяєте, де знайшли трильйони євро. Це говорить про величезну міць Європи. Трильйони євро на переозброєння. І ти дзвониш йому, просиш у Мерца, як на третю економіку світу, просиш його. Ну, будь ласка, виділіть гроші американським зброярським компаніям, щоб вони виробляли зброю, і ці гроші пішли, і робочі місця для Штатів. Як це? Ну, ну, ти перед тим з ними посварився, ти хочеш забрати в Данії Гренландію, яка член Європейського Союзу і НАТО, заявляєш про це при всіх і все таке інше. І, і тут же телефонуєш з проханням «допоможи». Так може не так треба діяти? Ну, я прості запитання, елементарні. Це стосується і України, і з Україною так не можна вже. Не можна. Це ж життя показує. Але це людина вчорашнього чи навіть позавчорашнього дня. І він не розуміє елементарних речей. Що не можна так.